Влад.
Условий.
Написано, що робота вище знання – це має бути покора без будь-яких умов.
כן, אנחנו צריכים לעבוד באמונה למעלה מהדעת, ללא שום תנאי.
Що це означає? Рав, так, ми повинні працювати у вірі, вище знання, без будь-яких умов.
זאת אומרת שאני לא דורש על זה שום אה, שכר
Тобто я не вимагаю за це
ושום תנאים מיוחדים.
жодної компенсації, жодних умов, таких особливих.
מה שהבורא נותן בי בכל רגע, בתכונות פנימיות, בתנאים חיצוניים, אני מקבל את זה כדבר ההכרחי הנכון, כדי שאני ארצה מזה להתעלות לתכונות השפעה, לתכונות החיבור,
Те, що Творець дає мені щосекундно, всередині властивостей і зовнішніх умов, я це приймаю як необхідне і правильне, для того, щоб я захотів з цього піднятися до властивості віддачі, властивості об'єднання, піднятися над своїм егоїзмом.
להתעלות מעל האגו שלי. ואני לא דורש שום תנאים מעבר למה שאני בכל רגע ורגע מקבל.
Я не вимагаю жодних умов, крім того, що я постійно отримую від Творця.
Но я же хочу товарищей больше, соединиться больше. Я же это требую или это тоже не надо делать?
Влад, але як бути з товаришами в більшому об'єднанні? Я ж це повинен вимагати чи не вимагати?
יכול, זה כבר שייך לדרגת האמונה למעלה מהדעת.
Рав, ну ти повинен і можеш, це відноситься до рівня віра вище знання, звичайно, що так.
בוודאי. רק עכשיו, אתה לא דורש ממני, תן לי בבקשה ככה וככה, ואז אני אעשה.
Але з того, що я зараз сказав, з цих умов, то коли ти не вимагаєш від нього, щоб ти дав мені і так, і сяк, і ось тоді я зроблю.
אלא שקיבלת כמו זה תעשה.
А те, що ти отримав, з того і дій.
А еще вы сказали, что вот я получаю духовную форму, потом делаю из нее копию материальную.
Влад, а ще ви сказали, що я отримую духовну форму, а потім з неї роблю копію у
Если я вас правильно понял. Что вы имели в виду?
זה אני לא...
матеріальному, якщо я правильно зробив. Що ви мали на увазі? Рав, ні, це
מרכז אחד.
я не говорив цього, ні, ні.